Показую німецький салат, яким мене пригостила знайома німкиня, тому що вона дуже багато разів вже була у нас і куштувала українські страви, тому вирішила приготувати нам ось таку велику миску. Салат солодкий, <laughs> бо вона сказала, що українці не люблять їхні смаки такі кислі. Ось салат як виглядає. Він йде такими слоями, як салат шуба. Зараз покажу начинку. Начинка ось така. Перець червоний, сир натертий, тут кусочками яблука, ананаса, кукурудзи, цибуля порей. І заправлений він чимось таким, як наче йогуртний майонез або щось таке. Тобто досить солодкий смак, специфічний, не знаю, як українцям чи сподобається чи ні. Як на мене, то трошки занадто солодкий. Але ми дуже вдячні, що вона нас пригостила. Це зворушливо.